Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – чому тваринам загрожує небезпека зникнення. На минулому уроці ми з вами говорили про рослинки, які занесені до Червоної книги, а сьогодні ми будемо говорити про тварини. Весела пісенька дзвіночка нагадала про урок. Я бачу ваші милі личка і очі з безліччю думок. Ми помандруємо в світ чудовий, що природою звуть, та лиш кмітливість і увагу з собою взяти не забудь. Починаємо, як завжди, з погоди. Яка зараз пора року? Так, правильно, весна. Який місяць? Квітень. Яке сьогодні число? двадцять шосте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці! Пригадаємо, яке ж значення тварини мають у природі та житті людини. Тварини – це цінні необхідні продукти харчування, помічники людини в важкій роботі, вірні друзі, ліки, якими лікують різні хвороби людини, зміїна, бджолина, отруйна мед, борсучий жир. Це чудовий настрій, коли ми бачимо руду білочку, яка стрибає з гілки на гілку, чи чарівний спів солов'я. Запам'ятайте, що тварини приносять велику користь природі й людям. Рослини і тварини не можуть існувати одне без одного. Вони тісно взаємопов'язані. Про рослини і тварин потрібно однаково піклуватися і охороняти від зникнення. Пригадаємо, які рослини занесені до Червоної книги України. Півонія вузьколиста, нарцис, так далі, підсніжники, проліски, взагалі майже всі первоцвіти, конвалія. Так, розглянемо з вами тварини, які занесені, і подивимося, на які частинки їх можемо бачити. Сорокопут сірий, бачимо, це на західна та північна частина України. Журавель сірий, це північна частина Чернігів, Суми, так, частинка, ось бачимо, Харківської області, можемо побачити. Далі лелека чорний, бачимо, це все наша західна Україна, це і Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, це Волинь. І бачимо центральна частинка, там де Житомир, Київ, Чернігів та Суми. Далі, зубр – це один із видів, якому зараз найбільше загрожує видове вимирання. Подивіться, яка всього маленька кількість місць, де ми можемо їх з вами зустріти. Трішки на заході і трішки на півночі, Чернігів та Суми. Далі кіт лісовий, дикий. Це бачимо західна частина та а, південна, саме ось Одеса, Вінниччина. Їжак вухатий, а він, як, до речі, бачимо на сході, це в нас Донецька та Луганська області. Ведмедиця господиня, бачимо, її вже велика кількість і на заході, в центральній частинці, на півночі, і навіть в Харкові ми так само її можемо з вами зустріти.
А, наступне, які ще ж тварини занесені в Червону книгу? Це ящірка зелена, це жук-олень, беркут, видра річкова, це заєць білий, рись, гадюка степова, це кінь дикий, ведмідь бурий, афаліна вид дельфіну. Прослухайте, будь ласка, віршик. Кожного дня і кожну хвилинку оберігайте кожну звіринку, тільки добра їм потрібно бажати і намагатися не ображати. Право живих на життя поважайте, з вдячністю працю тварин зустрічайте. Хай кожна зустріч несе відкриття, ціннішого у світі нема, ніж життя. До Червоної книги України занесено комах двісті двадцять шість видів, риб шістдесят дев'ять видів, а звірів шістдесят вісім, а плазунів всього одинадцять видів. Запам'ятайте правило п'яти не. Не розкладай багаття в лісі, не ламай гілок, дерев і кущів, не підходь близько до лісових звірят або їхніх дитинчат. Не підходь близько до гнізд та не бери в руки пташенят, адже якщо ми візьмемо пташенятко, то можуть мати не прийняти свого дитинчата та не повернуться до нього. Не бери з собою в ліс навесні та на початку літа свого собаку. Прослухайте, будь ласка, віршики, до чого закликає автор. Давайте будемо природу берегти, і метелика нас не скривжу, хай летить, я ялинку не зрубаю, хай стоїть, не затопчу мурашинку, хай повзе, не зламаю з дуба гілку, хай росте, не впущу сміття у річку, хай бурлить, із гнізда яйце не скину, хай лежить, в джерело не пущу камінь, нехай б'є, в полі жито не столочу, це святе, верби посаджу в долині, хай шумлять, зерен птахам кину взимку, хай їдять, покормлю приблудну кішку, а як ти, давай будемо природу берегти. Так, упізнайте, будь ласка, тваринку, яка не занесена в Червону книгу. Тут не занесена тільки лисичка. Правильно, яка тварина з них не охороняється законом? Лелека білий, а лелека чорний охороняється. Тут бачимо кіт лісовий та рись. Кіт лісовий не охороняється. І бачимо короп золотий, короп срібний. Бачимо, золотий не охороняється. Обведіть світлини тих звірів, які занесені до Червоної книги. Це дельфін, це видра і це зубр. А горностай та лисичка не занесені. Тому обводимо, будь ласка, дельфіну, видра та зубра червоним олівцем. Обвели. Молодці, тому тоді можемо працювати далі. Нам потрібно з вами обрати і зафарбувати кружечок ті, які є більш поширеними.
Так, отже, більш у нас карась срібний, лелека білий та кіт свійський. Вони у нас більш поширені, тобто їх велика кількість, і тому вони не охороняються з нашим з вами законом. Тобто вони не знаходяться на межі зникнення. Чудово! У природі всі рослини та тварини потрібні. Щоб берегти світ, у якому ми живемо, необхідно піклуватися, оберігати кожного його мешканця. І перед тим, як ви оберете колір, нам ще з вами потрібно виконати два завдання. Червона книга України поєднати, але тут будуть зустрічатися і тваринки, і квіти. Бачимо, у нас такі джунглі. Так, беркут, де у нас він? Ось бачимо, так, горицвіт жовтенький, зубр є у нас, рись маємо поряд, боровик грибочок, підсніжник білесенький, ящерка ось вона, лілія лісова так само, гадюка степова ось, їжак вухатий бачимо, заєць білий так само, лелека чорний є, жук-олень поруч, ведмідь бурий та видра річкова. Все у нас з вами вийшло. Перевіряємо. Так, чудово. І друге завдання нам потрібно так само а, записати, що стосується а, Червоної книги України, саме тваринний світ, які, і будемо з вами поєднувати. І нам потрібно знайти в нашому квадратику це слово і поєднати з малюночком. Тобто, дивіться, наприклад, ми кого бачимо тут одразу? Так, ось бачимо журавель. Є він у нас журавель, і ми поєднали з цим. Далі наступне у нас горностай. Шукаємо горностай. Є. Поєднали. Далі рись. Бачимо, так само поєднали. Молодці. Далі афаліна. Є. Чудово. Далі шукаємо гадюка. Так, гадюка. Знайшли чи не знайшли. Ось бачимо, вона у нас на по діагональки наша гадюка заховалася. Далі корсак, так само поруч. Так, пугач шукаємо з вами. Так, і залишився в нас з вами зубр. Так, останній зубр. Ось ми його бачимо. Тепер всі тваринки у нас знайдені. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.